Всім привіт! У сьогоднішньому відео говоримо про Sentient, а саме про їхню технологію, про їхню розробку. Це чат Dobby. Поїхали! Отже, Sentient дуже крутий перспективний проект, 85 мільйонів інвесту, передові tier 1 фонди, так, дуже крута рольова система, багато активностей є в даному проекті, але однією з найбільш цікавих активностей в даному проекті є, власне, їхній чат Dobby. Нагадаю, що доступ до цього чату ви можете отримати, якщо будете активними в ком'юніті даного проекту, брати участь в івентах, створювати контент, тобто проявляти свою активність, тоді модератори можуть надати вам invite-код до цього чату. Так? Тобто вільного доступу ще немає до цього чату. Загалом, щоб лишній раз не перенагружати даний чат, задля того, щоб команда могла доопрацювати його. Так? Тобто потрібен код для того, щоб його поюзати. Але слід зазначити, що дуже крутим є цей чат, такий своєрідна манера в нього, так, є відповіді, і багато в чому він вже перевершує чат GPT. Тобто, якщо вас зацікавив цей напрямок, якщо ви хочете спробувати щось нове порівняно із чатом GPT, то ласкаво просимо в проект Sentient, беріть участь в різноманітних активностях, отримуйте invite-код і з задоволенням можете використовувати даний чат. Тож на цьому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.